Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тут я говорю про психологію і, зокрема, сьогодні ми говоримо про Рене Декарта. Попри те, що Рене Декарт був великим філософом, математиком, фізиком, він зробив великий вклад теж до науки психологія, і його роздуми і теорії стали хорошим підґрунтям для майбутніх психологів, які, власне, відштовхувались від його теорії, його певних гіпотез і теж творили вже свої певні теорії. Тож, поїхали. Насамперед хочу розповісти про життя Рене Декарта. Він народився у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, тобто творив, жив він у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Він ходив до релігійної школи, де був досить таки хорошою, хорошим учнем, хорошою дитиною, хорошим учнем. І, мабуть, через це йому було дозволено залишатися у ліжку довгий час. Тобто він був звільнений від усіх там занять, які були, від молитв, спільних якихось подій, які відбувалися вранці. Біографи теж пишуть, що саме часи, коли він сидів довго в ліжку і працював, читав, писав щось, були для нього найпродуктивніші. Щодо особистого життя, в Рене Декарта були єдині найдовші стосунки з нідерландкою Хелен Янс. У них була одна донька, яка, на жаль, загинула у п'ятирічному віці. І Рене Декарт дуже, дуже складно переніс її смерть. Сам він писав, що це стало його найсумнішим, взагалі, найсумнішою подією в його житті. Рене Декарт дуже любив застосовувати свої знання на практиці. Цікавим є теж те, що він шукав шляхи, як запобігти сивінню волосся. Після служби у військах Рене повертається додому, до Парижу, і вирішує змінити свій стиль життя. Він переїжджає до е, сільської нідерландської місцевості, е, продавши велику кількість нерухомості, яка, власне, була у нього у спадок від батька, е, і починає там е, жити. І що цікаво, протягом двадцяти років він дуже часто переїжджав, змінив близько тринадцяти будинків, жител і постійно тримав в таємниці свій адрес. І протягом двадцяти років він дуже часто переїжджав, змінював е, житло і нікому не розповідав Про те, де він живе, окрім найближчих друзів, з якими він постійно був у контакті. Власне, протягом багатьох цих років, коли він повернувся з, зі служби, він багато писав на тему математики, філософії, і його слава зростала. І в один момент його помічає шведська принцеса Христина і запрошує його до себе, до себе до Швеції, щоб він навчав її філософії. Він дуже не хотів їхати туди, але все ж таки підкорився її величності. Він, як я вважаю його відлюдником, дуже не хотів, звісно, що їхати туди, і він боявся, що він там помре. Коротше, осінь тисяча шістсот сорок восьмий рік, Рене Декарт потрапляє до палацу шведської принцеси Христини і, власне, викладає їй філософію. Що цікаво, заняття відбувалися в дуже холодних приміщеннях, вони погано обігрівались, і через певний час Рене хворіє на запалення легенів. Отже, у тисяча шістсот п'ятдесятому році Рене помирає, і після шістнадцяти років після його смерті французькі його колеги, друзі вирішують звернутися до шведської влади за тим, щоб дозволити повернути тіло Декарта до Франції, і відсилають до Швеції труну. Як виявилось, труна була замаленькою, і шведська влада вирішила відрізати голову Рене Декарта і поховати голову в Швеції, а тіло відправити до Франції. Французький посол, натомість, який був у Швеції, вирішив перед відправкою відрізати вказівний палець з правої руки Рене Декарта, ну, собі на пам'ять. Та, тіло Рене Декарта потрапляє до Франції і з усіма почестями дуже гучно його тіло поховано в Парижі. Що цікаво, відрізана голова Рене Декарта, яка була похована у Швеції, через деякий час була викопана військовим офіцером, шведським, звісно, і череп переходив з рук в руки протягом ста п'ятдесяти років серед шведських колекціонерів. І це, я вважаю, теж досить таки цікавий факт. Пізніше, звісно, череп було передано теж до Франції, і Він десь зберігається в Парижі. Найбільшим впливом Рене Декарта на психологію стали його спроби розв'язати психофізичну проблему. Тоді багато науковців, які теж цікавились психофізичною проблемою, психофізичним питанням, вважали, що між розумом і тілом є певний зв'язок, а саме, що розум в дуже великій мірі впливає на тіло, і вплив цей відбувається в один бік, тобто лише розум впливає лише на тіло. Власне, Рене Декарт підтримував цю ідею, проте він е, вважав, що вплив існує не лише е, від розуму на тіло, а й від тіла на розум. Тобто вони постійно в певному контакті і взаємопов'язані, вони постійно працюють разом. У ті часи ця теорія складно приймалась тамтешнім суспільством, проте її приймали, і усі ті твердження, які стосувались впливу від розуму на тіло, вони тепер стосувалися впливу тіла на розум. Тобто це цікаво, люди почали змінювати своє уявлення про те, як відбувається зв'язок між тілом і розумом. Рене Декарт був прихильником механіцизму, що означає, що всі природні процеси можна визначити за допомогою хімії, біології, фізики. Отже, оскільки Рене Декарт так вважав, він шукав те місце в тілі людини, де зустрічається вплив від розуму чи від тіла і переходить до розуму і тіла. Власне, це мало бути в нервовій системі, отже, він зупинився на мозку і обрав шишкоподібне тіло, або зараз його називають епіфіз. Отже, він вважав, що саме там відбувається інтеракція ця, так би мовити, співпраця впливів від розуму на тіло і навпаки. Такі роздуми Рене Декарта призвели до ідеї дії рефлексу, тобто коли нас б'ють молотком в коліно і в нас піднімається нога, це наш рефлекс. І Рене Декарта теж називають батьком теорії дії рефлексу. Попри те, що Рене Декарт і інші науковці того часу зробили багато цікавих відкриттів і теорій, вони багато помилок робили і якихось невірних роздумів і теорій теж вистачало. Наприклад, віра у те, що по нервовій системі в людини, подібно як до трубок якихось, у яких тече вода, так само в нервах людини тече вода, і, власне, вода керує нашими нервами. Або теж, наприклад, через релігійні причини вірування у те, що тварини не мали відчуття болю чи взагалі яких-небудь відчуттів. Люди були переконані, що вони просто машини, і саме тому на них дуже часто без обезболюючих проводилися різні експерименти. Також варто згадати теорію Рене Декарта, яка називається «Теорія понять». Він розділяв поняття, які є у людини загалом, на природжені і набуті. До набутих ознак він відносив такі поняття, які, власне, ми засвоюємо, засвоюємо у, у безпосередньому контакті з довколишнім середовищем, зі світом, наприклад, коли ми вчимось, коли ми бачимо щось і, власне, отримуємо якісь знання, бачимо там дерево, чуємо дзвін і так далі. Натомість до вроджених понять Декарт відносив такі поняття, як Бог, дружба, досконалість, безкінечність. І, власне, такі теорії і роздуми Рене Декарта стали підґрунтям для наступних науковців, які працювали у сфері психології. Усім дякую за перегляд, сподіваюсь, я не затягував і пояснив якісь основні поняття, які стосуються впливу Рене Декарта на психологію.